Друзі, всім привіт! Що таке I T-компанія та як вона влаштована? Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше шести років і дуже часто бачу ситуацію, що новачки, які вчать програмування, вони не знають, куди вони йдуть і що там будуть робити. Давайте це виправляти. І так, I T-компанію неможливо уявити без C E O. C E O – це директор, засновник, і без нього взагалі нічого б не працювало. Наш C E O хоче продавати морозиво, він його буде продавати через Android, iOS та через власний сайт. В нього є ідея, як цей додаток має виглядати. Це має бути такий е, симулятор морозива, де ми можемо так грати, вирощувати собі морозиво, а потім буде посилання, де це морозиво ще можна купити. Така маркетингова в нього стратегія. І він хоче це реалізувати. Звісно, що щоб це все реалізувати, треба, щоб хтось це намалював, його цю ідею, як це морозиво має виглядати, які там мають бути кнопки і так далі. В нього є це лише в уявленні, але якщо він зараз найме програміста та скаже йому: "Напиши мені, будь ласка, код, щоб воно все працювало", програміст йому скаже: "А як воно має працювати, що там взагалі має бути, які кольори там і так далі". Тому е, він наймає саме дизайнера. Дизайнер, він спілкується з C E O, каже: "Ага, добре, це морозиво буде червоним, тут будуть такі кнопки, тут будуть такі анімації, а тут буде можна зареєструватися там і так далі". І він малює всі екрани, все, що буде в додатку, він малює, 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 і вже такі робляться варфрейми. Це називаються такі спеціальні шаблони, за якими вже розробники можуть розробляти додаток. Тобто те, що намалював дизайнер, це просто ескіз, не можна на ці кнопки натискати, і щоб вони працювали. А ось щоб саме це працювало, вже, звісно, треба нашого найняти головного героя, розробника. Але в нашому випадку розробники можуть бути різні, бо в нас три різні платформи: iOS, Android і сайт ще треба розробити. Можна, звісно, окремо наймати розробника під Android, окремо наймати ще одного розробника під iOS і окремо наймати ще одного розробника, щоб він розробив сайт. І це буде вже три розробника. Але наш C E O розуміє, що він не хоче витрачати багато грошей замість цих всіх трьох. Йому достатньо найняти одного Flutter-розробника, який напише один код, і цей один код буде запускатися одразу на всіх платформах, які хоче наш C E O. Один розробник замість трьох — це дуже вигідно, тому наш C E O так і робить. І так, наша I T-компанія зараз складається з C E O, дизайнера та Flutter-розробника. Наш дизайнер все намалював, Flutter-розробник щось написав, Віддали C E O на перевірку, вже додаток готовий, вже його, це не просто ідея, це вже додаток. Він почав клацати, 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 та розуміє, що одна кнопка веде себе не так, як треба. Тут розробник припустився помилки і щось не так написав. Щось там почало глючити, щось почало не так працювати. Розробнику він це відправив, наш розробник переробив, воно почало працювати краще, але C E O знову треба проклацати весь додаток, подивитися, чи ті баги прийшли, чи нема нових багів там і так далі. Тобто C E O не треба постійно клацати додаток, постійно його тестувати. В нього нема стільки часу, це зайнята людина, тому він наймає окремого ще чувака, який буде сидіти та те, що написав наш Flutter-розробник, тестувати. Звісно, що цей чувак, його називають тестувальник. Буває два види тестувальників. Тестувальник, який тестує все руками, тобто він прямо бере додаток, сам руками клацає ці кнопки та розуміє, що працює так, а що працює не так. А є такі більш прокачані тестувальники, які не самі клацають, а вони пишуть спеціальні програми, вони по факту теж як програмісти, але вони пишуть і користуються спеціальними програмами, які самі тестують додаток. Тобто йому не треба постійно робити одні й ті ж самі дії, він робить різні такі штуки, які називаються скрипти е- і тестувальні програми, які роблять це за людину. І так, е- наша компанія, в принципі, може працювати і так. Е- все йде добре, C E O подобається, морозиво працює, але е- дуже часто у кожного з цих учасників може виникати якісь питання в ході розробки. Наприклад, дизайнер питає, а як цю кнопку краще намалювати, щоб розробник тобі було легше? Розробник йому відповідає, ну намалюй так, щоб було менше анімацій, щоб мені менше писати коду і ми швидше зробили. Він такий, добре, спробую там так. А потім приходить тестер і питає в розробника, розробник, а це мало так працювати чи так? Бо трохи до кінця непонятно, чи ця кнопка має підстрибувати, чи не має, там і так далі. І ось такі всі моменти вони вирішують між собою, і виходить така каша. Потім дизайнер щось спитає, потім прийде C E O, почне питати, що ви взагалі робите, а організації роботи ніякої немає. Ніхто не знає, що коли треба робити. C E O там сказав, що додаток має вийти там, не знаю, першого березня, отак от. А вони сидять і намагаються це все зробити, але нема організованості. Тоді C E O думає, блін, треба якусь людину, яка зможе оцих всіх чувачків наших взяти і організувати, щоб дизайнер не питав е, у щось у розробника, не відволікав його від роботи, або ці там тестувальники теж не відволікали розробника, дизайнера, і така каша, щоб такій каші не було, ми наймаємо проєктного менеджера. Тобто, що має робити проджект менеджер? Він має розуміти, що треба зробити додаток вчасно, тобто так, до першого березня, і він має спланувати роботу дизайнера, Роботу тестувальників, роботу нашого розробника і так далі, щоб це було максимально добре, ефективно, щоб комунікація теж проходила ефективно. Якщо, наприклад, в нашого C E O є якісь побажання зробити там так, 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 щоб ця там морозиво підстрибувало і так далі, він тоді думає, ага, скільки це треба робити, як це розказати нашому розробнику. І він створює такі спеціальні задачі. Зазвичай в I T-компаніях є ось така дошка, де є три колонки. Це е, різні стани задачі. Перша колонка, вона показує те, що треба зробити. Друга колонка показує те, що розробники вже роблять, або дизайнери, або тестувальники і так далі. А третя колонка те, що готово. І, наприклад, є різні задачі там. Зробити червоне морозиво. Це там треба спочатку намалювати, тобто це буде задача, так, для дизайнера. Потім, як він намалює, буде задача для розробника це зробити. Потім, як розробник це розробить, то буде задача вже протестувати. І ось ці всі задачі можна ось так перетягувати. Тобто, якщо це перша колонка, те, що треба зробити, друге — це те, що вони роблять. Тобто вони перетягують ці колоночки сюди, вони там щось роблять, а потім, коли вже готово, так, задача зроблена, то вона віддається вже на тестувальників, і тестувальники її тестують. А проджект менеджер, він ці задачі створює, він їх дає їм опис, дає там якісь корисні посилання, за якими треба робити, там посилання на дизайн, де цю кнопку краще знайти. І таким чином організовує роботу усіх цих людей, щоб люди не витрачали зайвий час на, на якісь незрозумілий пошук і так далі. Тобто задача проджект менеджера – це продуктивність та е, слідування строкам і спілкування, комунікація між командою. По факту, ось таким чином працюють більшість I T-компаній. Є ось різні I T-компанії, їх буває два типи. Ось перший тип, це який ми зараз розібрали, це називається продуктова компанія. Тобто компанія, яка розробляє свій власний додаток, свій власний продукт, і вони самі все вирішують, коли що буде, вирішує C E O, так, цієї компанії, коли цей продукт виходить на ринок. І гроші ця компанія, звісно, вона буде отримувати з цього продукту. Тобто ось у цей продукт, він і приносить ось ці довгоочікувані долари, за які цей C E O платить вже там дизайнеру, проджект-менеджеру, там тестерам і так далі. Але е, є ще інший тип I T-компанії, оце якраз продуктова, а є ще аутсорс. Аутсорс компанії, вони працюють трохи по-іншому. В них є ось ця вся команда, є теж C E O, але C E O розробляє не свій власний продукт, тобто він не своє там якесь морозиво робить, а є ще якийсь замовник, Наприклад, американець якийсь такий. Американцю треба зробити, нехай якийсь фітнес-додаток, там, щоб прокачуватися. Ну, сам він його не зробить, але він спілкується з цим C E O з цієї аутсорсингової компанії та каже: чувак, мені треба, щоб твоя команда крута, я знаю, що вона крута, я подивився там на вас, зробив мені це, це і це. І, звісно, що всі ці чувачки беруть це і роблять, але вже не на себе працюють, а працюють на цього чувачка. І звісно, що гроші цей чувак заплатить одноразово за розробку цього додатку вже для C E O. Тому для C E O такої аутсорсингової компанії дуже важливо, щоб були замовники. Зараз якраз дуже погана ситуація в аутсорсингових компаній, тому що аутсорсингові компанії відмовляються працювати з українськими компаніями через війну, вони не хочуть зайвий раз ризикувати, і вони, звісно, відмовляються працювати. Але тим часом продуктові компанії відчувають себе добре, і, звісно, що не всі замовники відмовляються працювати. В моїй компанії Global Logic замовники працюють з українцями і хочуть далі наймати українців саме із України на свої проєкти. Тому добре, що є замовники, які не відмовляються, і український ай ті-ринок все одно продовжує жити і розвиватися. Так, це ми роздивилися таку прос-, просту варіацію ай ті компанії, але звісно, що дуже багато перепадає все одно на C E O. Бо зараз, якщо в нього є навіть дизайнер, проджект менеджер, девелопер там і так далі, вони все одно люди, вони задають якісь питання, все одно треба наймати, наприклад, інших людей, там один тестувальник вже хоче знайти іншу роботу, або дизайнер там пішов в відпустку, треба ще там другого дизайнера, щоб підхватував там і так далі. Ну і хто ц-, їх всіх наймає? Зараз це займається C E O, тобто що він робить? Він заходить на різні сайти і каже: ось в нас такий дуже крутий проєкт з морозивом, і до нього е, приходять там, ну він каже, нам треба дизайнера, і до нього там йдуть один дизайнер, другий, третій, четвертий, всі відправляють резюме. Йому цьому C E O треба з кожним поспілкуватися, зрозуміти, чи адекватна ця людина чи ні, чи може вона малювати такий дизайн, який треба і так далі. Ну, тобто, чи відповідає людина цим критеріям. Ну і звісно, що C E O, людина зайнята, вона нам наймає окремого чувака, який це буде робити, який буде наймати людей. І цього чувака зовуть рекрутер. Він вже спілкується з цими всіма напливом людей, він відсіює, кого треба, кого не треба. Вони потім приходять і поповнюють склад команди. А ще є людина, яка має відповідати за внутрішній стан команди. Це робить ейч ар. Я його намалював з чашечкою такої затишної, смачної львівської кави. Чому? Тому що він якраз відповідає за атмосферу всередині колективу.
Можуть бути різні ситуації всередині колективу. Дизайнер скаже розробнику: ти зробив кнопку не так, як я її намалював. Ти можеш взагалі працювати нормально і розробляти нормально. А він скаже: та нормально я розробив, в мене там не було часу, це і так найкраще, що я міг зробити. Ти взагалі намалював дуже важко, мені важко це зробити. І він такий: ах ти ж козел. І починають, коротше, сваритися. Ось хто має це рознімати? Ну, звісно, так, проджект менеджер має піклуватися, щоб таких ситуацій не було і якось це владнати. Але ще в компаніях є ейч ар, які за цим прям мають слідкувати. Ось вони мають поспілкуватися окремо там з розробником, чи все з ним добре, чи ні, поспілкуватися окремо там з дизайнером, якось їх там позаспокоювати там і так далі. Також ейч ар відповідають за якісь внутрішні е, процеси в компанії, пов'язані з якимось е, нагородами або якимись подарунками і так далі. C E O, він каже: в мене є ось такий бюджет, можете купити там кружки, всякі чашки, там блокнотики, портфелі там і так далі, щоб наші, типу, розробники себе почувалися крутіше там і так далі. І ейч ар за це все відповідає, тобто він організовує там, що кому там прийде там і так далі. Ну, звісно, якщо компанія велика, то там дуже багато ейч ар, і вони там поділяються і там на офіс-менеджерів, і там на якихось там стаф-менеджерів і так далі. Але якщо брати в цілому, то ось це все ейч ар. Їхня задача піклуватися за затишком, за тим, щоб усі ці внутрішньокомандні процеси, спілкування, комунікація, там, радість і так далі були добрими. Також давайте розглянемо тих, хто теж є дуже важливою частиною ай ті-компаній. Це, звісно, девопси. DevOps – це така людина, яка допомагає програмістам робити їхню роботу більш автоматизованою. У програмістів, як і в будь-яких професій, є якась рутина, тобто робота, яку вже мільйон раз треба робити, але треба, бо інакше не буде працювати код. І іноді таку рутинну роботу можна замінити на спеціальні алгоритми, які будуть цю роботу робити за тебе. Наприклад, кожен раз програмісту, коли він зробив якусь частину додатку, йому треба взяти і перевірити, чи взагалі запускається весь додаток. Він там зробив якісь дуже маленькі зміни, але йому все одно треба проклацати все і розібратися, чи працює, чи ні, чи запускається взагалі додаток, чи ні. Ось він може це робити руками, а може прийти DevOps і сказати: ось тобі такий крутий алгоритм, е, нажми цю кнопку, і вона сама перевірить, типу, твій код і подивиться, чи він працює, чи ні. І тобі не треба на це зайвий час витрачати. Також DevOps працює з серверами, він там розуміє, який сервер куди треба відправити, Але за сервер в нас буде окреме відео, тому ми не будемо сильно загострювати на цьому увагу. Тобто DevOps, він займається автоматизацією якихось дуже важливих процесів всередині саме команди розробників. Також зараз дуже набирає популярність штучний інтелект. І для того ж, аби працювати зі штучним інтелектом, от, наприклад, якщо наш C E O хоче, щоб морозиво там ще розмовляло з людьми, то треба наймати спеціального розробника, який розробить, наприклад, власний штучний інтелект для конкретної задачі з цим морозивом. Flutter-розробник цим не може займатися, бо для цього треба окремо вчитися, тому ми наймаємо ось такого ей ай-спеціаліста. А інтегровувати це в код вже буде Flutter-розробник трошки пізніше. Ну і, звісно, ми казали про те, що компанія має заробляти. Якщо компанія заробляє зі свого продукта, так, що це продуктова компанія, то потрібні, звісно, люди, які будуть займатися, по-перше, аналізом ринку, тобто дивитися конкурентів, дивитися інші додатки з морозивом, займатися бізнес-аналізом, тому це бі ей, бізнес-аналітик, він займається цим. А є люди, які займаються просуванням вже нашого додатку, тобто як його правильно зарекламувати, який відос, на які платформи, зробити рекламу в Фейсбуці або в Гуглі, або взагалі знімати відео на YouTube і тим самим просувати свій продукт. Тому це такі будуть наші рекламщики, ми їх назвемо маркетинг-спеціалістами. Ось. І це якщо це продуктова компанія. Але якщо ця компанія є аутсорс, тобто працюють на цього американського або якогось іншого замовника, то потрібні люди, яких називають sales. Це люди, які цих замовників шукають. Тобто, звісно, C E O може ходити і спілкуватися з іншими замовниками, щоб казати: ой, в нас така класна команда, в нас такі класні програмісти, в нас таке все добреньке, таке все чотеньке. Але ось є sales, який це робить замість C E O, і якраз веде комунікацію з цими всіма замовниками. І для сейлза дуже важливо, щоб замовники реально наймали команду розробників аутсорсингової компанії та платили гроші. Взагалі, будь-яка робота в ай ті-компанії – це автоматизація якоїсь окремої дії для C E O. Є такі компанії, особливо стартапи, де на C E O, як ми бачили, так, дуже багато всього налягається, що треба і наймати людей, і робити різні процеси всередині команди і так далі. Але з ростом прибутку, з ростом проєкту, коли проєкт стартап реально стає дуже класним і вже пускає корені в ринок, тоді можна наймати ще ось різних інших людей. І цей процес може бути нескінченним. Створюються дуже великі ай ті-компанії з дуже великою кількістю ролей, які люди можуть всередині цієї компанії виконувати.
Ми сьогодні розібрали найголовніші. Сподіваюсь, вам було класно. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь до нас на Телеграм і йдіть же вчити Flutter. Всім гарного дня. Па-па.